Вітаю, це мій тихий рай. Років десять назад теж так само було. Вже цвіли ось такі тюльпани, і було повністю все в снігові. Не знаю, як сьогодні, але на ніч передають мінус один, а в нас коло річки то буде, мабуть, всіх мінус чотири. Так що такі в нас погодні катаклізми. Зима повернулася в квітні місяці. Друзі, з шостим квітням вас. Абрикоса цвіте і сніг з дощом. Машина вся в снігу. Не було взимку, то тепер навесні. Нате вам. Снігу вже й сліда не лишилося, але не знаю, на ніч передають мороз. І ось моя примулка одна заквітла. Тут затоптали, а тут вижила. Ось така красунечка. Ось таке кашпо сьогодні сплела. Ось таке дно гарне в мене виходить. Мені дуже подобається. Супер. Розквітає в мене пеларгонійка така. І, друзі, кала. Ой, ось така, вже скоро відкриється. І, друзі, висівала третього квітня ранню капусту кивілі. Дивіться, сходи вже появилися. Ці прибираю, ці де тільки-тільки, то вже, може, завтра приберу. А ці виставляю на світло. Друзі, і так як немає роботи на городі, а в мене ще куча непосіяного всього, вирішила трошки посіяти. Я показувала, купила таку полуничку чи суничку, не знаю, якщо сподобається, якщо зійде, це жовта, це червона і ось така.
Це в нас Ренесанс, ананасна і Регіна. Хочу висіяти, ось приготувала такі коробочки невеличкі і хочу висіяти. Також приготувала перець. У мене щось з перцем в цьому році геть ніяк. Там щось пару штучок є, ну геть мало. Тому повибираю, посію, що в мене тут мені більш подобається. Це і своє насіння, і покупне. І баклажани в мене там теж буквально пару штучок, що посходило, а то немає. Так що буду висаджувати. Показувати весь процес не буду, це все одне й те саме. Покажу в кінечному результаті, що я встигну посадити. Тут ще в мене кімнатне є, я вже показувала, я висаджувала, але він чомусь не посходив. Попробую ще раз, ну вже що буде, то буде. Тут теж кімнатний і гіркий, у мене гіркий там є і ще просто зібраний в мисочки там лежить. Так що, якщо вистачить часу, то посаджу. А зараз починаю з полуниці. Не знаю, що тут у нас з насінням. Ніколи не висівала полуницю, це вперше. Тому не знаю. Дивилася на каналі «Мама робить все на світі». Вже гарненько вона її вже, по-моєму, пікірувала. А я все збираюсь, збираюся і ніяк не висаджу. Тому зараз попробую, посію, а що вийде, вже будемо спостерігати і будемо бачити, що у нас. Ну, насіння доволі таке багатенько. Тут нуль цілих одна десята грам. Я рахую, що це доволі таки непогано, дивіться. Насіння, насіння міленьке, тому навіть не знаю, мабуть, буде тут загусто, але посію, вже будемо дивитися, що, що в нас там вийде. Пробую цю, цим лоточком, так непогано мені подобається. Особливо так в маленькі коробочки, бо на городі то незручно стать, то ще що-небудь, а тут можна розподілити рівномірно, більш-менш. Може, не все зійде, тому висіваю. Звичайно, якщо все зійде, то буде тяжко її розпікірувати. Ну, вже побачимо, як буде. Не знаю, наскільки в неї схожість, може, можна було б залишити на слідуючий рік. Зараз побачу. Бо це дійсно багато дуже. Як все зійде, то не буде толку, буде швидко витягуватися.
Ну, все, мабуть, все-таки попробую залишити. Ну, не збережеться, то не збережеться. І ще побачу, яка вона, може, мені не сподобається. Тому залишаю решту. А цю присипати не буду, отак просто гарненько прижимаю і пульверизатором побризую. Не взяла в хаті пульверизатор, тому не буду зараз бігти, тоді вже все посію, побризгаю. І, звичайно, накриваємо або плівкою, або кришечкою до сходів. Ну і так далі все. От, друзі, що я висіяла. Це суниця Регіна, ананасна, Ренесанс, баклажан Геліус, баклажан Матросик. У мене в минулому чи позаминулому році дуже гарні вони були. Перець довгий м'ясистий червоний, довгий салатний теж м'ясистий, щось я два посіяла. І це довгий, <laughs> щось я багато насадила. Солодкий жовтий довгий, перець жовтий м'ясистий і червоний м'ясистий. Ось таке, що я понасаджувала. Ага, і баклажан Клара білий і ротонда. Зараз буду заносити до хати, полью, понакриваю плівкою чи кришечками, де що від чого є. І хай сходи. Будемо сподіватися на гарні сходи. Ну і буду показувати. Кому цікаво, слідкуйте. Всім дякую, друзі, за коментарі. Дуже вдячна всім від щирого серця. Дякую всім за підписки, за вподобайки. Слідкуйте, кому цікаво. Буду показувати надалі, що я роблю, що сходить, що не сходить. Все продовжується. Зараз похолодало, але знову потепліє. Будемо далі працювати і на городі, і в парнику, і в квітнику. Так що запрошую до переглядів, запрошую, підписуйтеся, нажимайте на дзвіночок, щоб приходили вам повідомлення, і будемо разом працювати. Ну а на цьому все. Бажаю всім миру, спокою, міцного здоров'я, всього самого найкращого. До нових зустрічей. Пока.